Слава Україні!
Героям слава!
Е, З нами команда Суха Балка два, сімнадцятий всеукраїнський турнір від Даймонд Ліги Одеса Open Cup. Е, Дві перемоги, вихід у чвертьфінал. Е, Наскільки сьогодні було складно грати, е, як проаналізуєте ці поєдинки, ну і ціль загалом на турнір?
Дякую за привітання, за дві перемоги. Грати було, другу гру було важче грати, чим, ніж першу, але ми гадали, що з М Х П буде важко, бо ми цю команду знаємо. Ця команда вже неодноразово показувала на цих турнірах клас свій. Укравтологістика, все-таки команда, ми не, не думали, що вони, вони на, я вважаю, що вони дуже сильно зіграли і ну, нам було дуже важко з ними грати.
Як загалом е, емоції від турніру? Е, Ну, здається, Суха Балка два вперше саме в Одесі. До цього були в Карпатах, а ось в Одесі, так, більшість гравців були, але ти особисто, я думаю, вперше в Одесі і тут на цій локації.
Е, ну, взагалі я на цій локації вдруге. Ми в дві тисячі двадцятому чи двадцять першому після карантину грали, це всеукраїнський кубок був міст. Е, ну, що хочу сказати по організації, дуже на вищому рівні організація, і в Тячеві теж була на, на вищому рівні. І, ну, я не можу зрівняти, бо і там, і там свої плюси, але мінусів я не бачу поки що.
Ну що, вам успіхів е, завтра в поєдинках. Сьогодні очікуємо завершення групового етапу, ну і жеребкування, на кого потрапите вже. Дякую.
Дякую.